Подарунки не лише до свята, але й на щодень газета «Репортер» продовжує дарувати радість своїм читачам. Чотиримісячна вікторина «Пізнай краще наш край» викликала шалений ажіотаж. Серед величезної кількості учасників фіналістів виявилося чимало. Справедлива лотерея розсудила тих, хто набрав завдяки своїм пізнанням у краєзнавстві однакову кількість балів. Ось він, переможець жеребкування, який отримав головний приз. Разом з дружиною він вирушає у тижневу подорож до Праги.
Тема історії нашого міста мене цікавить ще десь, мабуть, шкільних років. Ніколи в житті не приймав участь в ніяких вікторинах, але тут була дуже цікава рубрика для мене в «Репортері». Сам би я навряд чи зібрався поїхати в Прагу, принаймні зараз, але завдяки «Репортеру» є така чудова нагода здійснити цю мандрівку.
Доки переможець насолоджуватиметься виграною мандрівкою, «Репортер» пропонує пошукати прихильності фортуни іншим читачам. Стартує новий конкурс, до речі, він триватиме майже рік. Щомісяця серед учасників розігруватимуть нове сучасне вікно для кухні.
Сам конкурс побудований на афоризмах про оселю, про рідний будинок, про житло. І він в купоні є незакінченим. Читачам необхідно дописати, трошечки, ну, напружитись, проявити ініціативи, дописати цей афоризм. Щомісяця завдяки нашому новому партнеру будівельній компанії «Мельник» в нашому краї буде з'являтися нове сучасне вікно. І спільними зусиллями разом з нашими читачами, нашими партнерами та газетою «Репортер» ми зробимо справді наше місто ще красивішим.
Телефонний дзвінок з редакції зі звісткою про виграш нового вікна для своєї кухні може пролунати і у вашій оселі. І пам'ятайте, з газетою «Репортер» ви перші.